Саме я запропонував. По-друге, трішки уточню, я чітко в своїй пропозиції вказав, що він має з'явитися сьогодні. І не колись, а сьогодні. І саме за це проголосувала Верховна Рада. Тому, якщо в нас ще якісь є хоч залишки якоїсь поваги до Верховної Ради України, то, звичайно, що Сибіга має бути сьогодні. Має прийти і розказати про те, що він там, про що йшла розмова, які він бачить перспективи і так далі, і так далі. Тобто, ну і я думаю, що українському суспільству це супер цікаво. Перемовини йшли більше 8 годин. Фінальне рішення, ну фактично, тот statement, який був опублікований, він короткий, декілька абзаців. Є, да, важливе рішення, дуже важливе, і це говорить, що перемовини пройшли ефективно, це відновлення допомоги. Також ми знаємо, що Україна погодилась на 30-денне припинення вогню. Але здається, що 8 годин обговорювати ці дві речі, ну я не знаю, що там обговорювати 8 годин. А нас цікавлять деталі щодо майбутніх можливих угод, які будуть стосуватися життя кожного українця.